Я би сказав, мені здається, що вони підбирають керівників по спеціальним критеріям або е, по принципу тупої, що тупіє. Ну, тобто там у нас невеликого розуму е, дефективні менеджери в Офісу президента, але вони підбирають ще тупіших, та, тут, е, в областя. Мало того, там на Сумщину, як правило, ще й підбирають, щоб це були варяги. Там. Тобто у нас оце е, вперше е, прийшов якби сумський, е, але знову ж або військових, або мінтів. Вони думають, що потрібен той, хто гайки тут позакручує, поставить всіх на місце. От, дурня, а у них проблеми з комунікацією. Е, ну, я не знаю, як це е, пояснити. От у Артюха було, у мене було один раз я з ним зіткнувся. От, але коли е, прийшов тут серйозний донор, дуже серйозний, і каже, ми от, е, хотіли би відібрати шість громад, щоб допомагати їм. Тобто ми прийшли з грошима, візьміть. От, і, але ми от, е, вибирали е, громади, і нам експерти, в тому числі і я. Я не один був експерт, от порадили, вибрали, е, підібрали ці шість громад. І він там, що? Які такі експерти? Тут я експерт, він же ж уже два місяці у нас же ж керує, понятно ж, а я всю ж, все, всю ж дорогу живу на, на Сумщині, і він же ж, звісно ж, за два місяці, тому що він генерал, він знає ж круче, чим я, да? І він, які такі експерти? Хто ви взагалі такі? Откуда ви приїхали? Ось я дам вам шість громад, от, і ви там, типа, блін, які мені мої там е, помічники зами підготовили, а ви давайте бабки, куди я скажу, що не ясно. І там такі, а це ж все іноземці, ж ми розуміємо, і вони приголомшлені були такі там, типа, і ми там, типа, ну, вибачте, ну, генерал, він, ну, може, контужений, ну, понятно, не на цій війні, але десь там щось з ним, ну, біда, може, там його там ще курсантом десь ударили, там, ну, хто знає. От, е, ну, щось, щось не те з е, людиною робиться. Це при тому, що е, я не, не шуткую, три громади з його списка і з нашого співпали. Але все одно, я, хто ви такі, щоб мені радить? Ти хто такий? Давай до свидання. Ну, е, я ж йому сказав, як його, Володимир Миколаївич, що ви ж мені не начальник, ви там у себе покрикуйте в адміністрації, а я таких, як ви, бачив, блін, вагон і тележку. <gasps> Що його обурило там, хто так сміє говорити со мною. От, <laughs> ну десь так. Е, і от цьому вони всі. Мало того, я вам зараз розкажу одну історію, вона ще не перевірена до кінця, але я думаю, що вона правдива, принаймні тому, що мені з кількох джерел її сказали. Е, що відбулося? Міндічі шміндічі взяли і е, нещодавно, ну просто Провели тут тендера і типа ж поставили і заактірували вже, що у нас зуби дракона і оцю ягазу, оці, що крутяться, ну, закручені дроти.
Угу. Металічно.
Да, да. І типа ж там в три уже слоя Суми, там уже, ну, в общем, враг не пройдет, там, типа, все.
Угу.
От, але насправді у нас є Д Ф Т Г, це більше тисячі людей, десь тисяча триста людей, це тільки в Сумах. Це, як правило, дядьки сорок п'ять плюс, от, які з певних причин там в З С У не пішли, ну, але, ну, пішли в Д Ф Т Г, да, Д Ф Т Г, тобто їм вісім тисяч платять з місцевого бюджету, вони сутки через троє, вони заступають, збивають е, ці е, шахеди і талмаси з е, цих кулеметів. Понятно, збиваються вони погано, їм там і платять призові, якщо вони зіб'ють там триста тридцять чим-то тисяч на, на, на цю ж групу, да? От, але вони форма за свої, там шоломи за свої, там бензин за свої, чуть ли не патрони за свої. Я не шуткую. <laughs> Блін, ну там, в общем, там, типа, ото як там, типа, ну це ж у Міндіча, там Міндіч, е, там, типа, патрони є, нет, там, типа, а що ж делать?
Угу.
Ну, купіть у мене, да, там.
У, у Міндіча унітази за свої.
Да, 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 да. От, а, але, ну, смішніше всього то, що вони ж от, е, добу від, від, відбувають на цьому, і потім дають їм ще сутки оцепних, а потім женуть оцю ягозу стелить. Типа, ви ж все одно ніхто не дінетесь нікуди, ви ж жаліться не будете, тому що там, типа, ну, зараз, ну, це ж бронь, да, там, типа, зараз там переведемо в З С У, там піде щас в штурмову групу, там, і завтра. От, ну, а це ж понятно, це вже пожилі люди, це вже як, як, які там штурмовики. От, і, але ж багато є там викладачів, багато е, педагогічних працівників, які за зовом серця пішли, а у них же ж бронь. І вони почали звільнятися. Або у когось там, там, ну, там мама на інвалідності, хоп, звільнився, да, ну, по е, уходу. Да. Е, і таким чином там, ну, то есть, е, люди, які пішли, які воюють щиро, але їх ганяють тепер на стройки страни відбивати Міндічу гроші. Ну, то есть те, за що Міндічі вже получили всі, шміндічі, а то ще будуть судитися, шміндічі. В общем, є група шміндічі, які тут тендера оформили, все зробили, а тепер бойців ганяють оцю ягазу, і вони ж абсолютно безкоштовно, їм ніхто не платить. А хтось, розумієте, хтось збив уже за це бабулет. От, е, ну, щоб ми знали. Так що от така от у нас ситуація. Але при тому, при всьому, е, я би сказав, що місто та й область, громади е, ну, живуть насиченим життям і ніхто здаватись не збирається. Я, правда, давно не був в громадах, ну, тому що ми знаємо, я от місяць е, хворів і так сильно, е, але от уже На, ну, на цьому тижні, що минув, я вже про, проскочив одну громаду, це в четвер чи, чи щось, я був, ну, на півдня буквально виїхав, там треба було. От, і, ну, для мене, для самого, ну, що я з літа ж не був, тому що хворів, да, не міг виїжджати там і так далі, і так далі. І для мене це було, ну, як ковток е, свіжого чистого повітря, тому що прифронтова громада, а вона живе, стоїть там, все, там, навпаки, люди цікавляться, ну, що, Вітьок, як здоров'я, як де ще, що я там, типа, чи їм до мене, там, типа, у них же ж своїх забот отак. От, я кажу, що чим ближче до війни люди, тим вони, і чим далі від влади, тим вони акуратніші, сміливіші і адекватніші. А чим ближче до офісу, тим адекватність втрачається. Це і у мене таке відчуття, що це підбор такий, тобто вони спеціально підбирають гірших із гірших.
А, ну, я не дарма почав цю тему, тому що ми е, плавно, скажімо, перейдемо до цього скандалу з мером Одеси Геннадієм Трухановим. І те, що сталося, скажімо, ну, в нього, я так роз-, ну, президент позбавив його громадянства поряд з іншими особами, е, діючого мера в країні, воюючій країні, міста, яке несе певну таку стратегічну, стратегічне завдання. Я розумію, що там є глава військово-цивільної адміністрації, в них непрості стосунки були з Олегом Кіпером, але тим не менш, мені просто цікаво, чи торкнеться це інших, інші регіони, і що це буде означати для, скажімо, подальшого управління в нашій державі. А що, якщо всі міста переведуться от в такий режим?
А вони,
То... Угу.
вони до, до цього і, і хочуть прийти. Е, тобто, я от сьогодні, не сьогодні, вчора, не вчора, позавчора, в п'ятницю, мені дзвонили зразу, і у нас був такий зум, зум-зустріч з двома зразу євродепутатами. Вони дуже цікавились саме суспільно-політичною ситуацією на території Сумської області, чим живуть громади, от, все таке. І, звичайно ж, поцікавились цією темою. Я прямо, хай, якщо в офісі нас слухають, прямо сказав, от прямо, буквально десь дослівно сказав наступне. І вони погодились. Вони, а, ну да, ми розуміємо, типа, розуміння є. Тобто, щоб там не свистів офіс президента, євродепутати кажуть, ми розуміємо цю всю ситуацію. Я сказав прямо, що це е, жодна не війна з ватою, що мені Труханов не друг, що я його там е, ну, не хочу навіть захищати, тому що для мене, що Татаров – це рука Москви, да, там, або, ну, косоворотку недавно тільки поміняв на вишиванку і гриз чеченів там донестями, да. Але ж ми пам'ятаємо, я особисто пам'ятаю, в чотирнадцятому році я був на барикадах, а Татаров проти мене і Єрмак. Єрмак і Татаров стріляли або організовували в тих, що, ну, от, стріляли в нас, да, з желізними пульками, а потім, ну, і прямо е, цим. От, тобто для мене очевидно, що вони ватні і Труханов ватний. Тобто це все рускомірці. Повторюсь, вони переділи вишиванки тільки недавно. Е, і тепер грають е, патріотів. Але е, не можна рішенням, там, не знаю, ер ен бе о там, або просто там по докладу ес бе у е, взяти і позбавити українця українського громадянства. При, придумуйте закони, нормативні акти і робіть це через суд з доказовою базою. Е, от, е, знову ж, там е, давно там у Баканова там жінка поміняла російське громадянство на українське, а, і там пів офісу президента таких самих, а у Подоляка давно, а е, папа Єрмака, а брат е, ну, Подоляка, ну оці всі. Ну, в общем, е, про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Я прямо сказав, що це зовсім не боротьба з е, рускомірцями, це намагання зняти законного мера, поставити своїх для чого? Для того, щоб е, в багатомільярдний, а там кілька десятків мільярдів, це бюджет, ну в гривнях, бюджет Одеси, е, щоб контролювати його, е, щоб контролювати порти, е, митницю і так далі, і так далі, і так далі. Але головне, з прицілом на майбутні вибори, щоб хтось прийшов і е, був адмінресурс, щоб вони могли своїх людей наповнити комісії виборчі, е, ну, дільничі комісії, там, е, ну, там ще виборчі, якщо там буде там вибори Верховної Ради, там, можливо, якісь окружні комісії, ну, от таке щось. От, тобто це е, бажання загнати місцеве самоврядування в стойло. Так, як це вже відбулося в Сумах, як це там в Чернігові, в Полтаві там трошки по-іншому, там е, виконуючи обов'язки «Слуга народу», але ну, там договорнячок інший, але типа вони ж контролюють. Так само, як через систему е, е, якихось субвенцій, через Державний фонд регіонального розвитку або через дорожній фонд. Ну там з дорожнього фонду секвестрували, але мається на увазі Світовий банк чи Європейський банк реконструкції розвитку, зараз не згадаю, але виділили майже сто мільярдів гривень на дороги. То дороги місцевого значення обласна військова адміністрація визначає, кому дать, кому не дать, де підлатать, в якому місці дорогу, якому не підлатать. І відповідно той голова громади, який нелояльний, який фиркає, не кланяється, не кричить: «О, найвеличніший лідер сучасності і тінь Бога на землі Єрмак Андрій Борисович». Якщо ти цієї формули не знаєш, то тобі бабки не дадуть. Відповідно, там всі, всі ж намагаються там е, прийти, вклонитися, да? <clears throat> От, і приходять слугам народа, кланяються вибрані е, вожді громад. Е, тому що ставлять таку ситуацію. І от я е, депутатам розказую, що ну така от ситуація. Тобто е, зелена влада відіграє назад е, те, що ми називаємо місцевим самоврядуванням і найуспішнішу реформу децентралізації, яка відбулася в Україні, не е, Зеленським зроблена, а за часів президентства Порошенка, урядами Яценюка і Гройсмана. Е, це була болюча реформа, але ми її зробили, вона була, я вважаю, надзвичайно успішною, особливо в фінансовій частині. Зараз це все відігрується назад. І е, наголошую, підкреслюю жирним двічі, що це робиться спеціально для того, щоб вибудувати піраміду і органи місцевого самоврядування вставити туди. Де ще обласні центри не вставлені, готуйтесь. Ну і плюс е, Віталій Кличко, там над ним там е, воно гуде давно, вони вроді місцеву адміністрацію вже там е, з оцим Тимуром Ткаченко, там кажуть, що це його несправжнє прізвище, ну я між тим гадати не буду. От, е, вони намагаються готуватися всім міським головам. Якщо думає там Філатов там, чи Садовий, що вони пригнуть голову, там показують лояльними, лояльність їм минеться, це не зовсім так. Е, <clears throat> Зеленський і його команда хочуть системно знищити місцеве самоврядування і підпорядкувати його Офісу президента. От це їхня е, справжня мета. І тому Труханов попався, просто на нього знайшли там тему якусь. О, там типа, а там правда є паспорт, неправда, е, відмінив він його в п'ятнадцятому році чи не відмінив. Ви через суд. Якщо ви, вам здається, що Труханов там е, ворог України, ну доведіть це і посадіть в одну камеру з цим, там он е, цей сидить, Шуфрич, Дубінський.
А чого ви це не зробили в двадцять другому році? В двадцять другому не зробили.
Ага, да, да, да. Да, знову ж, да. Або, да, сажайте, он Шуфрич, Дубінський, там, Шевченко, там повно в СІЗО сидить, блін, е, русських шпіонів, там доведіть і посадіть.
А ні, так, ну, нефіг рипатися. От, а ви половіть своїх спочатку в офісі президента, там, не знаю, там в кожному третьому, четвертому кабінеті е, сидить е, московський крот. Ну, так що десь, десь так.
Ну і, знаєте, на минулому тижні Володимир Зеленський зібрав нараду на нараду керівництва Офісу, Міністерства закордонних справ, Міноборони та інших. Зокрема, говорилося про, про те, як ми живемо без світла і що ми будемо робити. З'ясувалося, що ой-ой-ой, Зеленський там, кажуть, переходив на крик, тому що не могли зрозуміти взагалі, а що відбувається і чому, хто за що відповідає. Чесно кажучи, мене такі речі лякають дуже, тому що я розумію, що виважені, оперативні, тверезі і правильні рішення, вони можуть не прийматися, а більше того, прийматися тими людьми зовсім неадекватні рішення, які не мають до цього ніякої компетенції. Мені тут закидають, кажуть, так а хто з нас має компетенцію взагалі проти російських ударів по енергетиці, по ракетах, стосовно ракет? А я вам скажу, Фінляндія буквально за декілька років побудувала в себе більше п'ятдесяти тисяч бункерів, де розмістили школи, де розмістили електростанції, де розмістили навіть е, льодові арени вони там розмістили.
Ух ти. <laughs>
Фінляндія. Я розумію, що, можливо, там щось, якісь старі бункери були. Так для цього треба шукати можливості, для цього треба працювати. Ви виділяєте величезні кошти. Рахункова палата зробила звіт, де вказується, що було виділено там тридцять шість мільярдів в двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Були виділені спеціальні люди, які займалися цими питаннями. Потім Найєма, я так розумію, виперли звідти. Кубраков пішов, його теж пішли. Хтось цим займається? Чому тільки зараз на ставці з'ясувалося, що ніхто ні хрена не знає і тикають всі одне на одного пальцем? Вам не страшно жити з такими людьми і з таким керівництвом?
Ну да, воно б е, хотілося посміятися, аби е, з них, з дуріків, аби не було дійсно страшно. Те, те про те, що я кажу, що коли сидиш без світла чотирнадцять годин і думаєш, ну добре, зараз там плюс, плюс сім, а якщо буде мінус сімнадцять, мінус чотирнадцять, ку-ку.
Так справа в тому, що ми це вже пройшли, пане Вікторе.
А у, а у мене ж... Да,
Ми пройшли в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому, літо двадцять четвертого року.
да, да.
Ми пройшли вже це. Ми знали, знаємо, як це жити без світла, як це жити без холодильників, без нічого.
Да, і ми знаємо, що як це так, що вони хотіли за півмільярда доларів беушне купити там щось е, у болгар, там беушну російську металолом, да, е, і потім десять років будувати, коли їм всі вміняємі експерти кажуть, та ви кажуть, навіть на ці гроші купіть по всьому світу мобільну генерацію, да, там умовно підвести таку штуку, що десь вибило в Сумах світло, та нам пофіг, ми зараз на двадцять тисяч на е, абонентів там е, включимо одну, ще на двадцять тисяч другу, якусь пересувну, да, таку штуку, і забезпечимо світлом, тому що е, ну, в різних містах е, той ж Сумської області по-різному, десь там багато ТЕЦ, десь як в Шостці одна ТЕЦ, яку роз, рознесли вже в хлам. У нас теж частина міста там залежить від ТЕЦ, а від мій, наприклад, мікрорайон. У мене тут всі індивідуальне опалення, але немає світла, немає тепла. Я ж про що й кажу. Тобто у мене немає світла, немає тепла.
Ну, насоси мають працювати, все має працювати на світлі, звичайно.
Конкретно. Е, е, ну, е, ну, якби вони в дві тисячі двадцять третьому році видали е, ер ен бе о, там, типа. Володимир Олександрович, він просто не в курсі діла про те, що є така наука державне управління. В науці державне управління, ну, він не учився, він...
Що ви, що ви матюкаєтеся?
Ну, да, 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 тут я вибачаюсь, звичайно, тому що де, де Зеленський, де державне управління. От, вони ж думають, що це ж як на сцені виступати. Ну, і, власне, про це подумав не так Зеленський, як е, ті, хто голосували за Васю Голобородька, да, що думали, що ну, раз в кіно, блін, у нього виходить з ролью президента, він ем ве еф може розстріляти там, от, то, значить, там, ну, все у нього вийде. От, а воно не виходить, якщо нема елементарних знань. Хочеться Володимиру Олександровичу сказати, що елементарне е, має бути уявлення, що е, якщо було рішення ер ен бе о, то є і рішення Кабінету міністрів України. І там це воно ще від літа двадцять третього року, чи від весни навіть. І там от якраз вказано, що е, заходи по, е, е, вибачайте за тавтологію, забезпечення безпеки е, енергетичних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, де там вказано, що хто мусить е, і чим займатися. І там конкретно вказано Кабінет міністрів України, там конкретно вказані е, обласні військові адміністрації, тобто хто мусить цим займатися. Да? І там е, є е, ну, і місцеві громади, але в тій частині, в якій стосується їх. Якщо роздовбали там в Києві якусь ТЕЦ, це питання не до Кличка, це питання до оцього Тимура Ткаченка, е, тому що він вказаний якраз е, в постанові Кабінету міністрів як відповідальний. Чого ви до Кличка докопалися? Там, ви подивіться, почитайте ж самі те, що ви підписуєте. Ну ми то розуміємо, чого, щоб у людей склалось враження, що стратив Кличко. От, е, хоча треба розуміти, що там стратила якраз Київська міська військова адміністрація, то що їм розписано там, що потрібно робити. Мало того, що треба там укриття оці робити, там де ще щось. Ну, вони поробили, вони понаварювали, а можливо ж це ж недостатньо. Або там для Сум, куди каби прилітають, тобто каб не, не врятує. Знову ж там, типа, можливо, ще щось. Ну, я ж не спеціаліст, щоб їм підказувати, але того із мене питати не треба. Да? А Зеленський як? Е, з одного боку вони звинувачують е, тільки не себе, а з іншого кажуть, коли їм кажуть, е, так а що сталося? Це великий приліт, коли був і в Суми, і в Київ. Да? А Зеленський же в відосіку своїм каже, слухайте, давайте не будемо критикувати, кого попало, кого попало, це значить, а давайте всі разом об'єднаємося і будемо разом щось робити. Чим я тобі е, поможу, Володимир Олександрович, е, тут, як, як, якщо прилетіло на якусь ТЕЦ? У мене немає відповідних, я ж гуманітарій, немає відповідних знань, там, е, навиків, да, там, лінії ці підтягувати. Я, ну, ну, не знаю навіть, да, і у мене зараз здоров'я не дозволяє, як в двадцять другому році ми оці е, виходи газових труб ми якраз укривали мішками з піском. Було, було в перші дні війни тут. Ми ж в, в облозі були. Ми ж тоді не сподівались на Зеленського, і то жителі це набирали пісок в мішочки і його укривали. От де оці виходять газові труби, да, на поверхню. От, щоб їх не перебило, щоб ворог там... Ну, ми що можемо, робимо. Ну, але, звичайно, я і зараз і мішки з піском не потягаю, ну, в силу обставин. От, е, і, Володимир Олександрович, не треба на мою голову перекладати, що а давайте вместе. Чогось як ордена получать, так е, сумчан немає, там, типа, є тільки слуги. От слуги, вони отримують там, типа, ви напряжіть Кошового, він же ж орденоносець. Е, от, е, а тут ті навіть, хто там партизанові танки били, палили, їм їх забули нагородити, а Кошового не забули. Ну, то там, от їх і питайте, хай вони там, типа, вони ж великі спеціалісти, вони ж герої. Цей, хай ваш цей соратник Портнова, як його, Татаров, Татаров, він же ж раз гриз, то вже ж тут же ж, навірно, справиться.
Угу.
От, але принаймні перекладають на нашу голову. І ще раз, в будь, в державному управлінні, якщо приводиться якась програма, і до неї підкладається комплекс заходів, ну там перше, друге, третє, і кругом є відповідальний. Так ви, Володимир Олександрович, прежде чим там на Кличка наїжджати, то ви подивіться, хто ж там відповідальний. Просто от заглянуть в документ, підписаний вашими ж, ще Шмигаль тоді був. От що там Шмигаль понаписував, на кого там він порозписував. Ці посади ж є, якщо там вони навіть звільнили цього журналіста, господі, вилетіло, тільки що ж говорили про нього.
Ну, ясно, в общем. Е, е, і цей, і Наєма, Наєма, да, Наєма там, то, але замість Наєма ж якесь там прізвище ж фігурує, от той зараз там і мусить бути відповідальний.
Наєма, Наєма. Так.
Мало того, це їхній Тимур Ткаченко в, двадцять, в цьому році вже з бюджету двадцять п'ятого року йому Київська е, е, ну, міська рада виділила двісті сорок мільйонів з київського бюджету на програму «Чисте небо». І він сказав, жоден, жоден не долетить. Вони ж, коли ж піаряться, це ж коли попадає, вони кажуть, давайте відповідати вместе. А коли хваляться він, та щас порішаю, ніхто не долетить там, типа. А е, я ще коли він оце літом розказував в червні місяці, е, і я теж в якомусь із ефірів сказав, ну, можливо, хтось подумає, некрасива аналогія, але е, Герман Герінг теж обіцяв Гітлеру свого часу, що жодна бомба не впаде на Берлін там, чи на Дрезден. А потім ми знаємо, що відбулося з Берліном, з Дрезденом, там, з цим. Так і тут. І я ж, ну, просто аналогія, вона, можливо, некрасива, да, але вона залізла мені в голову, тому що цей же ж каже, все, все, забудьте, забудьте про якісь шахеди, зіб'ю все, двісті сорок мільйонів бабосів мені дали, щас все. Антидронова програма «Чисте небо». Хоп, а тепер прилітає, і вони кажуть, не треба нікого винити, давайте разом. Що разом? Де? Я двісті сорок мільйонів точно не, не насобираю, як е, Київська міська рада. А ви, ви куди ті діли? Що з тими е, грошима е, ви зробили, що не можете збити?
А що з одинадцятьма мільярдами? З одинадцятьма мільярдами.
А, а ні, вісім мільярдів недавно, да, е, забрали.
Мгм.
вісім мільярдів з київського бюджету забрали. Куди ви е, ці гроші е, діли там, е, товариші? От, то ви вже ж там між собою розберіться, куди йдуть бабоси, де там, типа, ну, ми ж так, ми ж то тут святі ж люди, думаємо же, що ви ж чесні люди, і ви ж там гроші обміняєте на е, а, дрони чи антидрони, що у вас там, типа, мобільні вогневі групи, у вас цих грошей хватить, щоб позбивати все, і щоб на Київ не прилітало. Ну, добре, ви не можете там збити е, ці іскандери, але е, каби як до Сум, до Києва не долітають, слава Богу, слава Богу. Але з шахедами щось зробіть. А, ви не можете? Так а на що ж ти хвастався? Володимир Олександрович, ви хвастались і ваш подручний. Вообще ви слуги тільки хвалитися вмієте. От, а потім доходить до справи, а мобільні вогневі групи замість ваш е, ягазу тянуть, замість ваших подрядчиків. От що ми бачимо. І патрони купують. <laughs> Ну, блін. Ну, це ж, це ж, ну, це ж, це ж, ну, це був би анекдот, аби ж, аби ж, аби ж не було так е, страшно.